Добро здоров'я, пані і панове, категорично з великим задоволенням я вас вітаю на YouTube-каналі Василь Климчук. П'ятниця, дев'яте грудня, і ми продовжуємо з вами спостерігати за всім, що відбувається. Не забувайте лайкоси і не забувайте підписатися на цей канал, якщо вам, звичайно, заходить такий формат подачі інформації. Ну, краще знати, правда, аніж здогадуватися. Ну, це моє переконання, як вам ліпше підходить. Друзі, да, ви вже в попередній частині бачите оперативні дані, зведення якраз прямо зраночку подивилися, що, де, як, куди рухається, а спробували проаналізувати морально-психологічний стан Путлера на сьогоднішній день. До речі, він сьогодні має бути в Бішкеку рятувати О Д К Б. Подивимося, як там е- з'явиться чи не з'явиться Лукашенко, насправді, якого ми домовилися називати картопляний валет із вчорашнього дня, тобто картопляний лось і валет, як його поганяло в КГБшних, значить, документах. Ну, е- не знаю, чи буде, чи не буде, бо там ще і економічна, це євразійська якась там історія, але валиться все, валиться геть із рук Путлера. Він всіх от останнім часом в цих своїх е, пан е, кацапських структурах намагається вмовити, а залишайтеся, а не тікайте. Ми ще попрацюємо з вами. Всі кажуть, хто ти такий? Хто ти такий? От, бо ці бредові насправді ідеї, які Путлер оце намагався впихнути туди, куди це не впихується, насправді і показують те, що вони не те, що не впихуються, вони просто не працюють ніяк, а люди ще і бачать, що так, токсичність майбутнього в плані перебування в чомусь одному з Путлером і намагаються дистанціонуватися. Подивимося, там Киргизстан, Таджикистан, Вірменія, там Казахстан, ну, одним словом. Сьогодні теж цікавий показовий день, бо мав Путлер там не їхати особисто в Бішкек, а тепер, здається, буде особисто. Теж будемо бачити, тому що і здоров'ям там є питання, і кажуть, операція на копчику, бо зі сходів там десь колись впав там днями. Ну, одним словом, все це будемо спостерігати, бо інформації насправді дуже багато стосовно цього. Так, друзі, стосовно закупівель і стосовно допомоги, бо нам на сьогоднішній день для того, щоб активізуватися і не морозитися, з огляду на те, що там Путлер зараз кладе все, що тільки може на цей Бахмут, ми повинні теж розуміти, що слова е- колективного Заходу взагалі і е, Сполучених Штатів зокрема, вони полягають в тому, що в них щось є, ну, що вони допомагають і чимось, е, чимось вони оперують, чи знаннями, чи замовленнями, чи складами, чи безпосередньо своїми збройними силами. Так от, е, щоб ви розуміли, е, в контексті прийнятого Сполученими Штатами Америки військового бюджету, де ми е, маємо плюс вісімсот мільйонів до тих, що просив ще там триста чи триста п'ятдесят мільйонів просив Байден, ще вісімсот накинули е, законодавці, спасибі велике. США в наступному році, в двадцять третьому, планують закупити сімсот високомобільних артилерійських комплексів «Хаймерс» М сто сорок два, сімсот для себе. Чи тільки для себе?
Питання. тисяча сімсот балістичних ракет А Т К М С і понад сто тисяч реактивних снарядів Джі Ем Ел Ер Ес. В законі про дозвіл на національну оборону на двадцять третій рік зазначено, що Міноборони США має намір придбати сімсот нових хаймерсів, от і до них ще от тисяча сімсот оперативно-тактичних ракет, які стріляють триста кілометрів плюс. Ну і е, оці сто тисяч, про які я сказав, е, снаряди, вони теж йдуть для хаймерсів і для Ем Ел Ер Есів. Ну там М сто сорок два, М двісті сімдесят, я знаю, що вже на номенклатурі всі розбираються. Так що е, для чого американцям стільки багато ракет? Куди вони їх будуть стріляти? Да, в Словаччині, а ви знаєте, що була поважна делегація, теж ми показували відео, да, в телеграм-каналі Василь Климчук, якраз кілька міністрів із Словаччини, пані Зузанни передавав президент Зеленський велике вітання. У них же ж Зузанна хороші гармати такі, такі реальні. Так от, Словаччина буде виготовляти артилерійські боєприпаси для України. Не знаю, для кого закуповують американці таку кількість. А от е, словаки будуть робити боєприпаси, і це вже заявив міністр закордонних справ Ростислав Качур. Вже незабаром має запрацювати центр з технічного обслуговування техніки для України, ну, по суті, сервіс. Станція техобслуговування рухомого складу, там танки, Б М П. Також йдеться про запуск виробничих потужностей Словаччини для виробництва боєприпасів необхідних калібрів і сто двадцять міліметрів, і сто п'ятдесят п'ять міліметрів. І це теж, бачите, така інвестиція для словацької промисловості. І от якщо б Європа з самого початку стала на ці рейки, вона б не стогнала, що десь хтось заробляє, а вони тільки потерпають, щоб всі би заробляли, насправді. Крім того, Пентагон зробив два замовлення на розширення виробництва артилерійських снарядів сто п'ятдесят п'ять міліметрів для постачання Україні. Перший контракт був засекречений і укладений там компанією General Dynamics Ordnance і е, тактичні системи, а другий контракт на триста дев'яносто один мільйон доларів був підписаний теж з компанією з Огайо. Тобто вони, я так розумію, розміщуються безпосередні замовлення, як комерційні замовлення на виробничих потужностях у Словаччині. І е, коли говорять, а гроші де? А фонди є. Виявляється, є фонди, які були замороженими, яких ніхто не дивився, не спостерігав. І от е, на сьогоднішній день це те, що пропонував Орбан. Пам'ятаєте, він казав, давайте більше кинемо, значить, грошей в фонди озброєння, і реально країни Є С мають намір збільшити на два мільярди євро фінансування Єврофонду для постачання зброї Україні, ну і кажуть, ну іншим країнам. Про це якраз Bloomberg повідомляє з посиланням на джерела свої. Максимальний обсяг фонду сьогодні становить шість мільярдів євро. За рахунок цих коштів Є С компенсує урядам витрати на постачання зброї іншим державам.
От за рахунок чого багато хто хоче якраз долучитися. Ну і отримати компенсацію, таким чином ще й оновитися. Так що технологія він-він якраз от наочна. Тепер я обіцяв вам сказати про наочну технологію, яку використовують кацапи з своєю новою появою ракетними системами залпового вогню, цими градами на Запорізькій атомній електростанції. Ну, думка на сьогоднішній день поки що домінує така. А, ну, по-перше, аби послабити критику радикальних прихильників війни на тлі повідомлень про те, що а, Путлер придумав там аміак, обмін, вивести свої частини підрозділи з Запорізької атомної електростанції. Пам'ятаєте, в попередній частині я вам говорив, що зараз є велика в нього небезпека для того, щоб там втримати якісь баланси, не скотитися на те, щоб його просто вже ногами оці от е, типу патріотичні мегаблогери розказали, що він безсилий, що він нічого не робить. Ну от е, тепер демонструє силу. А поки що без розуміння, що він її буде з тієї позиції використовувати. Поки так. Далі аналітики Інституту дослідження війни нагадали, що попередні опубліковані супутникові кадри підтверджують, що кацапські сили зберігають військову техніку, зокрема боєприпаси, Б Т Р, зенітні гармати і інше озброєння на території Запорізької атомної електростанції. Розгортання нового обладнання на ЗАЕС може бути спробою заспокоїти чутки кацапських націоналістично налаштованих військорів про можливий вихід кацапів із ЗАЕС, який Кремль двічі заперечував за останні десять днів. І це достатньо серйозний показник, і якраз який примусив типу заїхати збройними силами. Ще раз кажу, поки що не йдеться про те, що вони почнуть стріляти, але ми будемо бачити, але стоять біля реакторів. І це теж правда. А, наступний момент, про який теж ми говорили в першій частині сьогоднішнього нашого зустрічі, це мінування. Я говорив, що, друзі, ми з цим будемо жити. На жаль, я не знаю, скільки років чи десятиліть, але згадувати про це ми будемо дуже довго. Мінування кацапськими військовими цивільних будинків, дитячих іграшок і тіл вбитих нагадує тактику бойовиків ІГІЛ. А про це якраз заявили сьогодні вночі в Держдепі США. За словами от представника Держдепу, на наявності мін потрібно перевірити більше ста шістдесяти тисяч квадратних кілометрів України. Ми говоримо інші, трошки більше цифри. Але від українських посадовців, які працюють на місцях, ми знаємо, що кацапські солдати цілеспрямовано мінують цивільні будинки, дитячі іграшки прямо в будинках, навіть тіла своїх вбитих. Жахливе використання вибухових пристроїв кацапськими військовими нагадує тактику бойовиків ІГІЛ в Іраку і Сирії, де терористи намагалися вбити якомога більше цивільних, ну, скільки можливо, щоб люди боялися навіть повертатися до своїх домівок. Крім цього, якраз зазначили, що розмінування України буде найбільшим викликом для всіх світових саперів з часів Другої світової війни. Тобто ви уявіть, яка армія, ну, повинна розміновувати це все, при тому, що я не знаю, чи будуть кацапи там видавати карти мінування, бо почасти вони були в хаотичному варіанті зроблені, просто якимись там підручними засобами. Хоча є і, звичайно, там цілеспрямоване мінування, мінні поля, загороджувальні мінні поля, але от і на такому побутовому рівні. Бо, на жаль, є професіонали-сапери, і, на жаль, є оці от аматори, які просто хотіли хайпанути. Там їм сказали, запихуйте, є там е, труп якогось там, на, ти там туди вибухівку. Да, друзі, от е, з цим ми маємо справи. Ну і е, бачимо, що світ набирає обертів у боротьбі із цими е, покидьками. Ну, поки що на різних фронтах, звичайно, гарячим чином. От ми про озброєння з вами поговорили. Тепер е, про економіку. Вона теж цікавою є. І з урахуванням, що я починав з того, що падають зараз союзи, які утворені Путлером, це скільки там, двадцять три роки він керує процесами, і от результат керівництва. Але перед тим нагадаю, що Євросоюз і джі сім започаткували оцю от стелю нафтову на шістдесят баксів. Ну і вже Норвегія теж приєдналася. Норвегія, яка не остання країна в плані видобутку, приєдналася і теж запровадила граничну ціну на морську нафту з Кацапстану, теж на рівні шістдесят баксів. І це вже друга країна, яка не є членом Євросоюзу, ви ж знаєте, да, долучилася до цього процесу, при тому, що аналогічне рішення ухвалила і Австралія. В Міністерстві закордонних справ Норвегії наголошують на підтримці заходів із зменшення доходів кацапів від продажу нафти, яка в результаті дає здатність фінансувати війну проти України. Так і заявив ем зе ес Норвегії. Я ж кажу, це от розуміння якраз приходить. Ну і коли я говорю, що зараз відчувають фіаско повні кацапські ідеї з попередніми міждержавними якимись речами, в яких Кацапстан домінував, от була виголошена теж кацапська путлерівська ідея стосовно створення а, між кацапами, Казахстаном і Узбекистаном а, такого собі газового союзу. Ну, звичайно, газовий союз, знову там старший Путлер, його Газпром. Так от Казахстан, причому Казахстан теж видобуває газ. Казахстан не дозволить, ну, по-перше, Казахстан не дозволяє використовувати свою територію для обходу санкцій. Ну, газ теж якось, да, Путлер намагається обійти і всі ці якби, заборони. Ці позиції не змінилися в Казахстану і будуть використовуватися для оцінки будь-яких потенційно нових ініціатив, заявив заступник очільника ем зе ес Казахстану, увага, Роман Василенко. <laughs> Заступник міністра закордонних справ Казахстану. Окей, міністр енергетики Узбекистану, ну тут Журабек Мірзамух, Мірза Махмудов, заявив, що Ташкент не погодиться на політичні умови, які поставили під загрозу національний інтерес. Це там, де Путлер старший і Газпром старший. Ну так, як вони завжди звикли. А ви всі там підкаблучники наші. Навіть якщо буде укладено газову угоду з Казахстаном, це не означає союз. Йдеться про технічний контракт, який передбачає постачання кацапського газу трубопроводом через Казахстан.
Зараз Узбекистан веде перемовини про закупівлю газу і електроенергії з сусідніх країн, але не через якийсь альянс чи союз. Ідею щодо створення, взагалі, щоб ви розуміли, цього газового союзу Путлер озвучив наприкінці листопада. Типу, китайський газ через Центральну Азію мав би йти на китайський ринок. І от три країни досить мають фактично єдину газотранспортну систему і можливості для, як каже Путлер, розширення за рахунок цього співробітництва. Але кран в Казахстані, і всі цей газ він може просто вентиль закрити і сказати: ну все, казахи, дякую, ви там погано себе поводите, а ви, узбеки, взагалі мовчіть. Однак в Казахстані одразу ж заявили, що оцінюватимуть цей проект з урахуванням саме санкційних ризиків з газом і співробітництво з компаніями, грошима, ну коротше, там цілий вал. Так що цей газ через Казахстан е, навряд чи туди піде. Ну якщо і піде, то тільки до Узбекистану, але якщо не будуть якісь оборудки з підсанкційними якимись інституціями. Бо насправді зараз ми теж про це поговоримо. Але оскільки газ, тепло, давайте ще скажу з позитиву, що Нідерланди нададуть допомогу Україні в придбанні необхідного обладнання для ремонту енергетичної інфраструктури на вісімнадцять мільйонів євро. Це а уряд країни сказав, допомога буде включати трансформатори, що перемикають блоки, кабелі, необхідні для відновлення енергопостачання. І загалом вже сто вісімдесят мільйонів. Ви знаєте, що Нідерланди якраз в цьому енергетичному плані одні з найбільш таких поважних наших помічників, ну, рятівників, по суті. Із них вісімнадцять мільйонів буде використано на відновлення життєво важливої інфраструктури. Натомість у нас є великі друзі. Я ще раз велике вітання всім грузинським ресторанам. Да, все хорошо, у нас якби нормально всі себе почувають, ми всіх любимо, поважаємо, але влада в них, знаєте, люди є влада, але от владу ж хто обирає? Люди. Таке е, цікава ситуація, я думаю, що треба її якось запам'ятати, не те, що там би якби віддячити, але принаймні нагадати потім колись. Лідер владної партії Грузії «Грузинська мрія» Іраклій Кабахідзе заявив, що в уряді грузинському немає тих генераторів і трансформаторів великої потужності, які просять Україна. Ну, тобто люди кажуть, ну, як простіше, да, знайти варіант, щоб сказати ні, ніж шукати способи сказати так. Так в нас немає, каже. Люди думають, що Україна просить там якісь прості двіжки, але йдеться про генератори великої потужності, які в Грузії фізично немає. Ну, так сказав Кабахідзе. Причому каже, ну дивіться, вон, футбольний клуб Реал Мадрид, а я вчора розказував вам про це, сказав, що ну, маючи в обігу там мільярди баксів, вони передали Україні лише двадцять таких генераторів. Ну так один може передати, хоч два, ну просто щоб це робили, тому що лідер грузинської цієї мрії додав, що теоретично, теоретично, Грузія може купити генератори в іншій країні і відправити їх в Україну. Ну, так всі роблять. Але не уточнив, чи буде це зроблено. Водночас він нагадав, що грузинський народ надав Україні гуманітарну допомогу і сповнений рішучості продовжувати це. Звичайно, коли в тебе сто тисяч кацапів на території, і ти більш радий їх бачити, насправді, тому що є там нюанси, бізнес тощо. Так от просто е, я теж про це говорив, але нагадаю, тимчасово повірений в справах України, нас посла немає навіть. Е, в Грузії Андрій Касьянов сказав, що в Тбілісі вже місяць має наш запит і ігнорує, по суті, запити Києва на допомогу в умовах енергетичної критики, е, кризи після е, кацапських е, обстрілів. Тобто місяць тому ми е, ну, дали прохання, якщо є. І якщо би не нагадали через засоби масової інформації, ті би не сказали, що ми цього робити не можемо. Вони навіть не, не, не говорили про те, що вони не можуть. Натомість, натомість, е- повторюючи, що вони вперше це чують у владі грузинській, ми маємо е, безпосередньо, ну, простих людей, в них є ініціатива е, «Поділись світлом», і за вісім днів люди зібрали кошти на двісті генераторів для України. Просто зібрали кошти і куплять двісті генераторів і відправлять в Україну. От, знаєте, коли є бажання, є можливості. Просто щоб ми це пам'ятали і знали, що земля, як то, як казав Подоляк, земля кругла. І щось може прилетіти обов'язково з того місця, куди вона а, вилітає. Так от, відносно санкцій. Давайте переходимо, тому що кацапів, не знаю, без ноутбуків їх залишать чи що. Але дев'ятий пакет санкцій Є С включатимуть заборону на поставки товарів для технологічного вдосконалення сектору оборони і безпеки Кацапстану. Це включаючи виробництво чи до виробництва цих дронів, ракет, якогось іншого військового устаткування. Але це ж те, на що поклав ветовану лапу Орбан. Так що теж ми будемо бачити, як вони подолають цю історію, бо санкції – це теж одноголосне голосування. Чи будуть вже правила зміняти. Ну, поки що ми ну, не вангуємо, а користуємося витоками, значить, чи витіками з інформаційних релізів, ще офіційної інформації немає. Але так передбачається, що нові санкції від Є С можуть позбавити кацапів ноутбуків, це вже видання «Політико». Доєднується новий санкційний пакет, спрямований на те, щоб придушити посилення кацапського промислового потенціалу за допомогою розширеного списку із ста шістдесяти дев'яти організацій. Йдеться про те, що, значить, товари, от, які надають ці організації, можуть сприяти технологічному вдосконаленню сектора оборони і безпеки країни-агресора. Єврокомісія запропонувала додати до списку товари авіаційної і космічної галузі, авіадвигуни, їх частини, Ноутбуки, жорсткі диски, камери і об'єктиви. Це якраз в контексті цих дронових речей і систем наведення, там тепловізори тощо, а також застосувати експортний контроль до таких товарів, як двигуни для безпілотників, вітання Австрії, пам'ятаєте, вчора кажу, де ж, де ж двигуни до безпілотників? Ось вони. Хімічне і біологічне обладнання, це для того, щоб корпуси бадяжити. Засоби боротьби з масовими заворушеннями, тобто не треба давати їм машини для розгону демонстрацій, хай будуть демонстрації. І е, там усілякі електронні компоненти, наприклад, там системи управління, да, там, пральної машини, наприклад, да, з якої можна скрутити. Також пропонується запровадити санкції проти неонацистського формування «Русіч». А ЄС в новому пакеті заборонить безпосередньо оці ноутбуки, як я вже сказав, і відомо, що які канали припиняють своє мовлення, ну, якщо санкції будуть прийняті в Європі, це ен те ве, ен те ве Мір, Росія один, РЕН-ТВ і Перший канал. Тобто вони залишаються вже поза межами Європи, а зараз вони дуже активно, хто в Європі, то знає, що вони там практично у всіх кабелях. Ну, може, в один момент нарешті прийшло озарення, і ще може вітання до супутників, які передають сигнал цих станцій, тому що вони ж на супутнику і будуть присутні, хоча супутники європейські. І хто там захоче в себе в оселі подивитися, ну, значить, будуть дивитися, порушуючи санкції, але втіхаря десь. Да, і ще от сьогодні такий день от, санкційний, США теж буде запроваджувати нові санкції проти Казахстану і Китаю. Обмеження буде стосуватися блокування активів в США високопосадовців і військових чиновників. А вони там є, ми ж знаємо, що у заступника міністра оборони Казахстану, наприклад, є вілла в Майамі, здається, да? Да, також представників ділових кіл, причетних до корупційних схем, схем порушень прав людини. Ну, це більше до Китаю. Серед іншого, їм обмежать в'їзд до США і заборонять вести там бізнес. Нові санкції вплинуть і на здатність кацапських урядовців і підприємців взагалі подорожувати за кордон. Крім того, передбачається обмеження проти кількох кацапських підприємств оборонної промисловості і цієї Центральної виборчої комісії. А ну, Китай, то в адміністрації Байдена там мають намір запровадити санкції проти ста сімдесяти організацій, які в тому числі залучені до незаконного рибальства в Тихому океані. От такий ще є поворот. Ну, подивимося, тому що насправді кацапів в Європі зараз повно, і ви мені пишете в коментарях повно, і в Австрії повно, і в Франції, і в Іспанії, кацапів повно. Тобто, хто хотів, хто міг, точніше, ну, фінансово доїхати, той знайшов можливість доїхати, незважаючи там на якісь санкції, пов'язані із цими візами. Да, до речі, про візи, от очікували, що і Болгарія і Румунія доєднаються до Хорватії, і з першого січня їх візи стануть шенгенськими візами. Ну ні, ви бачите, що е, домовилися про приєднання лише Хорватії до Шенгену з першого січня, а якраз Болгарії і Румунії відхилені були ці заявки. Ну, це пакт між європейськими країнами, Шенгенська зона, про скасування прикордонних перевірок для тих, хто мандрує між територіями. Так що заїзд до Румунії ще буде, напевно, передбачати з того боку якісь перевірки. Ну, Румунія, Болгарія там так плюс-мінус, да, там хто їздить там через Русе, туди Джорджо, то знають, як вони перевіряють, але думали, що буде вже Шенген, якби взагалі всіх прибрати. Ні, нічого подібного. А як ми будемо їздити, я думаю, що більш активно, абсолютно, і коли закінчиться війна, ми це все відчуємо ще й на побутовому рівні. Європейська комісія, Світовий банк і Європейський банк реконструкції і розвитку виділили мільярд євро для розвитку коридорів солідарності, якими Україна під час війни активно експортує свої товари а в інші країни. Це єврокомісарка з питань транспорту заявила. В межах проєкту також планують закупити обладнання для нічного судноплавства на Дунаї, а також розвинути переходи між Польщею, Румунією, Молдовою і Україною. Бачите, Болгарії тут, ці, вибачте, Угорщини тут немає. І це теж дуже показовий момент. Тобто от якраз Польща, Румунія, а Молдова теж як кандидат в члени Є С. Після війни ми, я ж кажу, відчуємо, я сподіваюся, да, в повній мірі. Ну, а де буде Орбан, Угорщина, ну, якби, да. Хоча, знаєте, як подвійні чудові стандарти такі є, бо хтось намагається заробити, хтось намагається сказати, а хтось намагається зробити. Заарештована на Сардінії яхта кацапського олігарха зникла з порту. Да, і таке от трапляється. двадцять два метри судна, Дмитро Мазепін, власник компанії «Укркалій», м'яко кажучи, не останній якби, з олігархів. В нього навіть син був пілотом Формули один, ну, хто там цікавиться, напевно, пам'ятає. Так от, ще влітку та яхта там стояла за сімсот тисяч євро, ну, десь так оцінюють її вартість, а потім раз і вона щезла. При тому, що ще в березні, коли Мазепіна було внесено до санкційного списку, його, значить, там на Сардінії і прив'язали, і типу вона знаходиться під арештом. Ми ще багато про це говорили, це був там ледь не перший такий випадок. От, і е, все, а тепер приходить, і яхту е, немає. Все, де вона ділася? Поліція повідомила, що Мазепін найняв іноземну компанію, яка в свою чергу найняла капітана прямо там на Сардінії, типу для перевезення яхти з Італії. І під час розслідування виявилося, що яхта прийшла в маленький порт в Туніс. Ну це ж не Євросоюз, да, в Туніс, яка, е, значить, е, ця компанія бере участь в організації, е, значить, переходу яхти, і капітан тепер п'ятсот тисяч євро штрафу за незаконне вивезення судна з Італії. Судно сімсот тисяч, штраф п'ятсот тисяч. Ну, я не знаю, скільки цей Мазепін витратить, бо він же, я думаю, що і штраф заплатить.
Насправді за цих людей і яхту продасть, ну десь в плюсах десь двісті тисяч. Але це перший випадок в Італії, коли е, кацапу із замороженими реально ну, якби офіційно активами вдалося по суті уникнути санкцій Є С, вивівши своє рухоме майно із території Є С. Ну, як принцип і приклад будуть, напевно, спостерігати. Подивимося те, що як будуть спостерігати, бо ми ж бачимо, тут проголошують, що злочинець вкрав, бачимо, де він, а його розшукують. Це якось так, да, така логіка страшна, але Вищий антикорупційний суд заочно заарештував колишнього голову Нацбанку України Кирила Шевченка. Всі ж знають, що він там де по Відню гуляє. Центр протидії корупції пояснив, що ухвала суду відкриває шлях для внесення Шевченка вже до бази Інтерполу, без чого неможливо провести екстрадицію. От там, ну, суворо образилися, да, будуть. І в разі ж повернення до України його мають затримати на кордоні і доставити до суду впродовж сорока восьми годин, якщо Інтерпол не зголоситься а на затримання, а сам Шевченко захоче повернутися в Україну. От е, така хода. Видно, що, наприклад, Юлія Льовочкіна точно в Україну вже повертатися не хоче, вона вже все собі відклала на пенсію, на, на старість, дай Боже здоров'я. Центральна виборча комісія не визнала обраним нардепом України наступним за черговістю після Юлії Льовочкіної кандидата із списку партії «Опозиційна платформа за життя». Знаєте чому? Тому що О П З Ж заборонено судом, а вигнати їх з парламенту не можуть. Тільки через власноруч написану заяву, от яку зробила Льовочкіна, сказала, та піду я, на що мені цей цирк на дроті, що там вони там платять мені копійки, я ще нервую. Да, але наступного депутата не обирають, не призначають, а тому є порожнє місце. Ну, відносно ж виборів, да, вони будуть і в Кацапстані, до речі, будуть. І знаєте, що кацапи придумали? Окрім того, що вони а, планують а, призов серед сімнадцятилітніх проводити, так ще й пропонують дозволити голосувати вже тепер з шістнадцяти років. Для чого, скажете? Група депутатів внесе до Держдуми законопроект фактично е, наступного тижня. Автори ініціативи прагнуть підвищити явку на виборів, на виборах, якщо проект схвалять, виборці е, побільше на три мільйони. Ну, типу, три мільйони, це ж для їх сили, єдина Росія, вони ж думають, що вони будуть за рахунок цього пропаганди, значить, накачувати і отримувати ці голоси. Ну, в принципі, ще кілька таких хвиль мобілізації, вони вже можуть голосувати там, я не знаю, там, з дванадцяти-чотирнадцяти років. Питань нема, не тільки з шістнадцяти. Друзі, да, от це ж теж, по суті, геноцид. І я думаю, що рано чи пізно кацапи повернуться до цього, що сама влада Кацапстану проти своїх людей геноцид здійснює. А те, що проти України, да, ми повертаємося до історичної ходи тридцять другого тридцять третього року. І п'ятнадцятого грудня, теж я анонсую це, але Європарламент має обговорити і проголосувати резолюцію про визнання Голодомору в Україні геноцидом українського народу. Депутати Європарламенту обговорять і проголосують за резолюцію про визнання Голодомору геноцидом.
Якраз в документі так і прописано: Радянський Союз, внаслідок тридцять другий, тридцять третій, мільйони жертв. І це ж якраз реноме на кацапів, це їм ще в копілку, насправді, до всього, що вони роблять. І роблять так, що аж папа римський Франциск, я думаю, що він просто товстошкірий, чи він просто не помічає, що насправді відбувається, чи він замащений грошима Путлера там в банку Ватикана. Але бачите, під тиском всього, хто бачив на іспанських сходах, да, молитву, якраз під час традиційної молитви на іспанських сходах в Римі, згадав Україну і почав плакати. Ну, я не думаю, що він в таких літах, що він буде там розігрувати якийсь плач, але почав плакати. Очевидно, що нарешті, да, усвідомив, що собою являє кацап, кацапи і кацапський цей гуманізм, там Достоєвський якраз, ви пам'ятаєте, культура, якими він захоплювався ще місяць тому, і, значить, Господь таки подарував йому прозріння і навіть от безпосередньо своїм намісникам на землі. Да, це генеза. Сподіваємося, що в військовій а, частині ця генеза так само незабаром справить враження і дасть результат. Друзі, я дякую вам, що ви на YouTube-каналі Василь Климчук. дев'яте грудня, сьогодні п'ятниця. Ми так з вами якби доходимо до цього дня, да, вже в зиму активно. Сподіваюся, що все буде добре. Дякую, що ви підписуєтесь, дзвіночок ставте, аби нічого важливого не пропустити. Лайки, лайкоси, категоричні українські вподобайки, аби алгоритми YouTube швидше працювали. Я дякую, що якщо є можливість зробити репост, тобто гіперпосилання на це відео в своїх тільки соціальних мережах. Я дякую щиро своїм патреонам, дякую спонсорам каналу за підтримку, за допомогу. Це, знаєте, надихає і реально стимулює. Я повторюю і не втомлююся, що доктрина нашого спілкування – це віра в Бога і віра в Збройні Сили України. Ми переможемо, обов'язково переможемо, бо ми з вами пхаємо далі. І це далі обов'язково буде. Українське, світле, яскраве, технологічне, сучасне, модернове, фірмове, все буде супер. Що всі будуть до нас проситися. Точно, двісті відсотків. Хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, залишайтеся мені здоровими, хвороби туди. І обов'язково в наступному відео зустрінемося. Слава Україні!